I'm a queen, I'm a, I'm a. Коротше, усім привіт, з вами Ніка. Ну і сьогодні ми будемо готувати барабан на дров. <laughs> Е, Ми будемо готувати кекс. Дуже прикольний в домашніх е, умовах, без духовки, в мікроволновій. <laughs> Думаю, ви зрозуміли. Коротше, не буду балакати, скажу, підписуйтесь та ставте лайки. Я вас дуже сильно люблю. А ми поїхали. Для початку нам потрібна чаша. Вона у вас повинна бути, ну, у мене півтори, по-моєму, літри чашка ось така. І ось в ній я буду готувати. А, я не знаю, ну, візьміть теж десь такого розміру, але бажано, якщо ви будете по моєму рецепту, то не маленьку. Давайте почнемо. Для цього нам потрібна а, столова ложка. Перший інгредієнт – це цукор. Цукор, а, борошно, какао, молоко, яйце, олія. Давайте почнемо. Для початку ми беремо цукор, чотири столової ложки цукру. Раз, два, три, чотири. Якщо ви не хочете дуже солодке, то можете додати менше. Вас ніхто не осудить за це. Далі борошно. Борошно теж чотири столові, е, столові ложки. Я не знаю, як на українській буде столові. Сті, стіляний. А, пробачте мене, будь ласочка. Може, воно і не перекладається ніяк, але. Е, I'm so sorry. Так. Я кладу трошечки з горочкою. Чотири ложки наклали. Далі в нас йде какао. Він у мене баночки із-під нутелли. Це не реклама. Накладаємо чотири ложки. Ой, блін, мені ще це може не хватити. Sorry, мама. А, ні, дві ложки. Пробачте, дві ложки какао. Тепер е, сухі інгредієнти ми перемішуємо. Ось що у нас виходить. Зараз. Ось що у нас виходить. Ось це потрібно перемішати, і воно буде, типу, коричневого кольору, і це буде чики-пуки.
Перемішуємо. Далі у нас йдуть е, жидкі інгредієнти. Почнемо з молока. Молочко, а, три ложечки. Дивіться, хто до мене прийшов. Яка ти зайка. Муа! Ой, я ж готую. Я після кішки пішла, руки помила. Далі ми вилили молоко. Далі нам потрібно одне яйце. Одне. Розбиваємо його. Перемішуємо всю цю субстанцію. А, зараз. Краще перемішувати виделкою, це вам такий від мене порада, тому що воно краще перемішується. Цю пораду мені дала моя бабуся, тому що, ну, це, типу, бабуся це кухар просто. Коротше, тому що буде воно більш розмішане і, ну, тобто, ложкою складніше вимішувати. Останній інгредієнт – це олійка. А, додаємо чотири ложки і зараз добавлю. Так, додали олійку та добре вимішали. У нас повинна вийти ось така субстанція. Вона жидка та ось. Воно виглядає вже апетитно, але останній штрих і воно буде готове. Тепер ось це все ставимо в мікро... мікрохвильовку на п'ять хвилин. Зараз повернусь вже з готовим блюдом. Чекаємо. Ось і наше блюдо вже готове. Ось так воно повинно виглядати. Так, пробачте за ось тут щось обмазане. Зараз. Ось так воно повинно виглядати. Перед тим, як, Перед тим, як виймати, краще його відколупати і перевірити, чи готове воно. Ну а вам всім смачного! Не забудьте підписатися на мене і поставити лайки. Я вас дуже сильно люблю. Воно гаряче. Bye-bye!